Увага! Новинка на Розпакуй! Сумка Елегія 3 в 1. Одна сумка, три формати. Максимум стилю, комфорту та функціональності. Сумка, яка підлаштовується під ваш темп життя, настрій і плани. Це так зручно! І ціна усього від 499 гривень. Завдяки унікальній конструкції сумка змінює розмір за лічені секунди. Від компактної до великої. Це ж сумка-трансформер, клатч, класична сумка і великий шопер. І навпаки, як вам зручно саме зараз, на усі випадки життя. Додаткові кишені допоможуть тримати важливі речі завжди під рукою. Зручні, міцні ручки витримають усе від щоденного шопінгу до незабутньої подорожі. Сумку Елегія можна прати у пральній машинці, завжди чиста та свіжа, без зайвих зусиль. І представлена у широкій палітрі кольорів. Сумка Елегія 3 в 1. Одна сумка, безліч можливостей. Усього від 499 гривень. Телефонуйте!